тридцять четверту річницю незалежності України ужгородці розпочали святкувати ще до світанку. Сотні містян зібралися на головній площі Закарпаття, аби розбудити країну молитвою за мир.
Про мир, про перемогу, про незалежність України, щоб наші діти, внуки жили в вільній незалежній Україні.
У перших променях сонця разом з артистами Закарпатського народного хору виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний». Разом молилися «Отче наш» різними мовами світу.
І на землю. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас до лукавого.
Святе слово говорили разом священики різних конфесій. Цього року молитва за Україну прозвучала вже в дванадцяте на площі біля греко-католицького кафедрального собору. В онлайн-форматі об'єднала ще й українців та небайдужих людей з різних куточків світу.
І, як писав Шевченко, кров ворожу понесе аж у Чорне море. Слава Україні! Дякуємо за те, що ви це зробили. І до зустрічі, Закарпатський хор в Будапешті на Різдво.
Цього року дванадцяте Ужгород зустрічає світанок незалежності України, і ми дуже раді, що цього року доєдналися до нас ще більше країн, не тільки з Північної, з Південної Америки, і багато країн із Європи. І окрім того, доєдналися деякі громади із України. Дуже приємно, що доєдналися Одещина до нас, з Чорноморськ. І, звичайно, думали, яка локація, але все-таки зупинилися на цьому місці. Це духовне, така, духовне місце Ужгорода.
Для багатьох містян зустрічати сонце у День Незалежності – щорічна сімейна традиція.
Кожного року ми приймаємо участь в цій акції, в цьому святі. Найбільше свято в Україні – це День Незалежності. Молитися будемо за мир, за Україну.
Молитись за, за мир, а емоції нас переповнюють, тому що дуже піднесені, так.
Піднесені, дуже переповнені.
Це вже наша сімейна традиція. З донечкою відвідуємо вже п'ятий рік поспіль. Молимося за Україну, віримо в нашу перемогу. Дякуємо З С У.
Артисти хору подарували містянам цікаві творчі номери, виконали патріотичні пісні. Символічно українці з різних куточків світу просили мирного неба та скорої перемоги України. Жителі Ужгорода щиро вірять, що вже в наступний рік святкуватимуть незалежність під мирним небом.